Сенси, які справді важливі. Мудре ставлення до життя. Далай-лама. Як тільки ви прокинулися, подумайте про те, як вам пощастило. Адже ви живі, ви зустріли цей ранок. Я відзначаю дні народження щодня. Кожен день – це день мого народження. Ви прокидаєтеся вранці, і у вас є найбільший скарб – це людське життя. Не витрачайте його марно. Щодня творіть себе, адже процвітання приходить завдяки діям, а не молитвам. Наша мета всього життя – це бути щасливими. А цього можна досягти лише через любов, подяку та співчуття. І ваші вороги дають вам чудову можливість практикувати це співчуття, а ще й терпіння і стійкість. І неважливо, яку релігію ви сповідаєте. Я вважаю, що справжня релігія – це добре серце. Немає потреби у храмах, немає потреби у складній філософії. Наш власний мозок та наше серце – ось наш справжній храм. Наша філософія – це доброта. Будьте добрішими, коли це можливо, а це можливо завжди. Наша планета потребує добрих людей. Нам не потрібна велика кількість успішних людей. Планета відчайдушно потребує миротворців, цілителів, захисників природи і просто люблячих людей. Вона потребує людей, поруч з якими добре жити. Планета потребує людей з мораллю та любов'ю, які зроблять світ живим та гуманним. А ці якості мають мало спільного з успіхом, тому що в суспільстві успіх – це здебільшого матеріальні блага. Але пам'ятайте, що люди були створені для того, щоб їх любили, а речі були створені для того, щоб ними користувалися. Ось чому у світі панує хаос, бо все навпаки. Ми повинні панувати над технологіями та речами, а не ставати їхніми рабами. І мета не в тому, щоб бути краще, ніж будь-хто, а в тому, щоб стати кращим за себе колишнього. Справжній героїзм не проявляється у силі та безстрашності. Він проявляється у контролі гніву та ненависті. Він проявляється у коханні, коли навколо одна ненависть. І чим більше ви вмотивовані любов'ю, тим більш безстрашними та вільними будуть ваші дії. І чим більше ви розвиваєте в собі любов, альтруїзм, ніжність і співчуття, тим швидше ви позбавитеся ненависті, пустих бажань і гордині. Не витрачайте свою безцінну енергію на плітки, забудьте образи минулого. Не нагадуйте рідним та друзям минулі сварки. Це завадить вашому щастю в сьогоденні. Життя надто коротке, щоб витрачати час на гнів та образи. Немає необхідності вигравати кожну суперечку. Навчіться визнавати свої поразки, помиріться зі своїм минулим, щоб воно не руйнувало вам сьогодення.
Не порівнюйте своє життя із життям інших. Ви нічого не знаєте про них. Не порівнюйте ні з ким своїх коханих та дітей. Навчіться прощати, а що інші люди думають про вас, це не ваша справа. І пам'ятайте, якою б гарною чи поганою ситуація не була, вона зміниться. Видаляйте з голови негативні думки та подивіться на позитивні сторони. Зберігаючи позитивне ставлення до життя, можна бути щасливими навіть у тяжких умовах. Тож завжди підбадьорюйте себе у важких ситуаціях. Але також потрібно і приземляти себе при сильному збудженні. Якщо ви маєте мужність дивитись труднощам та негараздам в обличчя, вони не виведуть вас із душевної рівноваги. Дехто втрачає стійкість перед бідністю, інші починають зазнаватися, здобувши трохи багатства. Найкраще – це зберігати рівновагу перед обличчям як страждань, так і щастя. І пам'ятайте, що життя – це школа, і ви прийшли сюди, щоб навчатися. Проблеми – це частина шкільної програми, яка закінчиться, як і урок математики, а засвоєні знання залишаться назавжди. І насамкінець хочу сказати вам наступне. Розвивайте своє серце. Занадто багато енергії в наших країнах витрачається на розвиток розуму, а не серця. Якби кожну восьмирічну дитину у світі навчити медитації, ми б усунули насильство у світі за одне покоління. Так що розвивайте своє серце, це ключ до справжнього щастя. І намагайтеся співчувати не лише своїм друзям та близьким, а й кожній людині. Завжди робіть заради миру у своєму серці та у всьому світі. Я вважаю, що кожен з нас відповідає за все людство. У цьому і полягає наша філософія. Сенси, які справді важливі. Мудре ставлення до життя. Далай-лама.